Всім привіт! Ви на каналі Шукач Скарбів. Сьогодні я ось на такому полі. В попередньому відео я тут був. Тут монети сипали досить гарно. І ось я приїхав вдруге сюди. Ви підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте відео. Буду вам дуже вдячний і гарного вам перегляду. У мене знахідка. <clears throat> Монетка. Монетка. Оце один крейцер 1881. Ось така монетка. Попалась один крейцерок. Ну, супер. Йдемо далі. Монетка випала. Ось така зігнута трішки. Але видніється портрет. Ось такий. Дивіться. Якась цікава монетка. Навіть не знаю, що це. З цієї сторони, можливо, буде щось видно. Ага, видніється. Видніється щось. Ну, це крейцер, скоріш за все. Що все-таки це крейцер 1800 роки, бо тут два нулика видно. Це, напевно, крейцер один. Ну, ось з цієї сторони краще збереглось. Ось такий крейцер. Супер. Йдемо далі. У мене монетка. Ось такий крейцер. Один 1800-х років. Така маленька монетка. Вже друга така монетка сьогодні. Ну, ще трішки походжу і буду збиратися додому. Монетки сьогодні сиплять багато, але, на жаль, срібла немає. Напевно, бідні пани тут жили, але дякую на тому.
Так, в мене знову монетка. Знову ж таки монетка. Ну, сьогодні монетки сиплять. Просто бомба. Ось такі грудочці, дзвеніло 23. Ось така. Дивіться, такі грудочці. Ще знак лишився. Зараз ми глянемо. Що це за монетка? Ага. Один крейцер знову. 1860. О, ось така монетка. Це не дуже там видно. Але це така монетка. Супер, йдемо далі. У мене сигнальчик. Ось знову грудочці. Монетка. Дзвеніло 18. Ось. Дивіться, в якому гарному стані. Ось. Навіть не знаю, що це. Така мені вроді би ще не попадалась. Що це може бути? Це австрійська, напевно. Монетка. Зараз ми глянемо, що це за монетка. Такої я ще не знаходив. Ну, зараз почищу. Мені ж цікаво. Ага, це мадярська. Це мадярська монетка. Бачите, це мадярська 1901 року. Ну, такої я ще монетки не знаходив. Це в мене в колекції вперше така мадярська монетка. Навіть не знаю, як це називається, що як вони там називаються, яка в них валюта колись була. Дома подивлюсь і прикріплю до фото. Що це за валюта, як називається. Супер. Беремо, йдемо далі. У мене знову монетка. Буквально після тієї мадярської монетки, можна сказати, метр я відійшов. І в мене ще одна монетка. Зараз глянемо разом, що за монетка тут в мене попалась. Ось така. В такому вона стані.
Зараз ми глянемо. Ну, вроді би бачу рік з цієї сторони 1950. А з цієї сторони, ага, 50 філерів. Супер. Ось така гарна монетка. 50 філерів. Супер. Йдемо далі. Так, сьогодні коп завершено. На сьогодні все. Ось такий в мене сьогодні результат. Ось така конинка мені попалась. Така от пряжка. Ну і різного незрозумілого мідної всякої штуки. Їх треба чистити, дивитися, що це таке. Ну і монетки. Ось стільки монет сьогодні я викопав. Багатенько, 15 монет. І один гудзичок такий. Ось такий мені гудзичок. І решта всі монетки. Ось такий крейцер тут є, 50 філерів. Мадярська, якої в мене немає. 3 крейцера, на жаль, в поганому стані. Ну і тут є гелери, 10 фенігів. Такі монетки, які часто попадаються в Чехії, в чеських полях. На сьогодні все. Дякую за перегляд. ПІДПИСУЙТЕСЯ НА КАНАЛ, ставте лайки, коментуйте відео. І побачимося в наступному відео. Всім пока!
Behind closed doors, I'm a fool for your love.